Доброго дня, нове надходження KIA K5. Двохлітровий газ у нас має гарний візуальний стан, по кузову ціленька, охайна, на чорних дисочках. Дуже, дуже класно, стильово виглядає автомобіль. Присутні у нас, до речі, задні парктроніки, непогана комплектація, задня камера виведена по салончику, частенько, обережно. Є задні склопіднімачі, шкіряний салон. Тут у нас все охайно. Далі на передній ряд повний склопакет з електричним регулюванням та складанням зеркал, електричне регулювання сидінь, шкіряний салон не затертий, охайний, мультикермо, датчики світла, дощу, корекція фар, помилок жодних по автомобілю немає, мультимедіа, великий сенсорний монітор, кондиціонер присутній, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач, AUX, виведення USB, все тут є для вашого комфорту, присутнє в цій машині. Знаходимось Михайла Гришка 4, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд цього красення. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку.